Стратегія реформування освіти в Україні визначає перспективний розвиток старшої школи як профільної. Наразі заклади освіти області переходять до нового етапу профілізації, на якому акценти переносяться на забезпечення відповідного змісту профільної освіти, системний аналіз її якості та результативності, формування оптимальної для кожного навчального закладу моделі профільного навчання, удосконалення традиційних форм і методів підготовки учнівської молоді. З метою реалізації визначених завдань в області працює регіональна програма впровадження профільного навчання на дві тисячі сьомий – дві тисячі десятий роки. Одним із її стрижневих векторів є забезпечення випереджально-моделюючого характеру підвищення кваліфікації та самоосвітньої роботи педагогів з проблем профільного навчання. Крім цільових проблемно-тематичних курсів, запроваджено нові форми навчання дорослих – спеціалізація, стажування, друга вища освіта. На всіх курсах викладаються модулі щодо реалізації профільного навчання. Усього розроблено шістнадцять навчальних міні-курсів за актуальними проблемами профілізації освіти. В області ведеться активна проектна педагогічна діяльність. Особливу популярність та ефективність здобув проект використання онлайн-освітніх технологій в профільному навчанні. Лише на першому етапі підготовлено понад п'ятсот вчителів інформатики до викладання предмета в профільній школі та тринадцять всеукраїнських тренерів. Обміну перспективним досвідом, обговоренню актуальних проблем профільного навчання і до професійної підготовки старшокласників у міжкурсовий період сприяють науково-практичні конференції, форуми, чати, семінари-практикуми, вебінари, лабораторії творчого педагога, технопарки, фестиваль педагогічних ідей «Сузір'я талантів». Лише за перше півріччя дві тисячі десятого року таких заходів пройшло понад п'ятдесят. Найбільш ефективними формами організації науково-дослідної роботи з проблеми профільної освіти є організація педагогічних досліджень на базі тринадцяти обласних експериментальних шкіл, трьох експериментальних майданчиків, двох шкіл-лабораторій, семи творчих груп учителів-предметників. Неабиякий інтерес і схвалення педагогічного загалу викликали обласні конкурси «Рольова гра з профорієнтації», «Найкраща модель профільного навчання», «Мультимедійний простір профільної освіти», результатом яких стало виявлення інноваційних ідей та їх популяризація через видання відповідних науково-методичних матеріалів.
Створенню якісного науково-методичного супроводу сприяло й удосконалення регіонального банку авторських програм, які були упорядковані у вісім збірників за профілями навчання. Крім того, з питань профілізації працівниками інституту розроблено і видано сім посібників для педагогів, двадцять два для учнів, два електронних посібники та чотири номери журналів «Педагогічна скарбниця Донеччини» і «Наукова скарбниця освіти Донеччини». Досвід освітян Донеччини з проблем диференціації та профілізації освіти неодноразово успішно презентувався на всеукраїнському рівні під час семінарів, конференцій, круглих столів, ініційованих Академією педагогічних наук України. Та попереду ще багато перспектив. Це проєктування інтегрованих моделей профільного навчання, удосконалення механізму міжгалузевої та соціальної співпраці, створення онлайн-студії психологічного супроводу профільної освіти, упровадження педагогіки стійкого розвитку для життєвого і професійного самовизначення учнів, формування готовності до свідомого вибору та володіння майбутньою професією. Ми розуміємо, від того, наскільки повно та ефективно реалізуватимуться потенційні можливості молоді в умовах профільного навчання та професійної підготовки, залежить рівень соціального та економічного життя українського суспільства.